15 грудня у світлиці 3-го відділу Обухівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки відбулося вручення державних нагород сім'ям полеглих героїв. Макарченка Олександра Анатолійовича, Гончаренка Віктора Анатолійовича, Дебелого Олега Анатолійовича, Дороганя Василя Михайловича посмертно нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня. Вручення провів виконуючий обов'язки начальника 3-го відділу майор Самоходський Олександр Вікторович.
Доброго дня всім присутнім. Дякую родинам, що з'явилися. І вибачаюся перед вами, що знову змушую переживати вас цей біль, цю гіркоту той втрати, яку ви зазнали. Кожен з вас втратив хтось батька, хтось чоловіка, хтось сина, брата. Гончаренко Віктор Анатолійович загинув 14 грудня 2022 року. Дорогань Василь Михайлович загинув 7 лютого 2023 року. Дебелий Олег Анатолійович загинув 26 лютого 2023 року. Макарченко Олександр Анатолійович 25 травня 2023 року помер в Київському військовому шпиталі від отриманих поранень.
Схиливши голови в скорботі, тамуючи сльози від усвідомлення непоправної втрати, хвилиною мовчання вшанували світлу пам'ять героїв, які боролися і віддали найдорожче в боротьбі за свободу.
Коли прийшла лиха година, хлопці без вагань, без сумнівів стали на захист нашої батьківщини. Наші земляки з честю та гідністю виконали свій обов'язок, віддали своє життя за свої родини, за нашу землю, за кожного нас з вами, хто тут присутній, захищаючи всіх нас від російської навали.
Державні посмертні нагороди родинам героїв вручив секретар Миронівської міської ради Андрій Скидан.
Указом Президента України За особисту мужність, незламність, проявлену під час захисту батьківщини, нагороджується орденом «За мужність" третього ступеню Гончаренко Віктор Анатолійович посмертно. Дорогань Василь Михайлович посмертно. Дебелий Олег Анатолійович посмертно. Макарченко Олександр Анатолійович посмертно. Родини, прошу вас через пам'ять всіх ваших поколінь зберегти і пронести своїх чоловіків, батьків, синів, братів, які загинули у цій великій війні, захищаючи нашу батьківщину. Бажаю всім нам мира, міцного здоров'я та перемоги.
Пролунав величний гімн України. Безмежна шана героям, які ціною власного життя захищали наше життя мирне. Та, на жаль, ніякі ордени не повертають життя чоловікові, батькові, сину. По закінченню урочистої частини, виконуючий обов'язки начальника 3-го відділу Обухівського РТЦК та СП Олександр Самоходський поспілкувався з родинами полеглих бійців, поцікавився їхніми проблемами і запевнив, що вони завжди можуть звернутися у відділ за підтримкою в пам'ять їхніх рідних, які стали вже частиною неумирущої слави Миронівщини і всієї України. Вічна слава героям! Вічна пам'ять усім загиблим землякам!